Радянський ДШК, американський браунінг, німецький MG-42 і навіть трофейний ПКМ. Такий арсенал зброї для тренувань мають українські кулеметники. Хто і як навчає стрільців для Збройних сил України, дивимося у сюжеті наших колег із військового телебачення.
Інструктор Сармат займається на полігоні із молодим поповненням. Він нещодавно повернувся з-під Бахмуту, тож не за чутками знає, що саме потрібно вміти на полі бою.
Ми хочемо їм показати те, з чим ми сталкуємося кожного дня в боях. Мається на увазі ці малі тактичні групи, як вони на нас йдуть, умови, в яких ми працюємо, щоб хлопців більш-менш підготувати по тих нюансах, які ми бачимо, які з нами відбуваються.
Навчання кулеметників складається з кількох напрямків: теорія, прицілювання з тепловізором, стрільба та ремонт зброї.
Зброя в ході бою виходить із ладу, і кожен кулеметник, кожен оператор повинен знати її на зубок і вміти відремонтувати прямо під час бою. У нас неодноразово таке виходило, і навіть молоді хлопці, які буквально місяць зі зброєю в руках, але під час наступу вмудрялися все-таки ремонтувати на ходу зброю.
Серед розмаїття кулеметів на тренуванні можна побачити радянський ДШК, американський браунінг, німецький MG-42 та трофейний ПКМ.
Пам'ятаю цей кулемет. До нас підходила група із трьох осіб.
Угу.
Прийшли впритул, хлопці їх знищили і забрали, було два пекача і один простий АК-74. То зараз він працює на нашій стороні.
А чи потрібно було після бою йому ремонт?
Ні, якраз цей був без ремонту.
Велику увагу на занятті приділяють саме прицілюванню через тепловізор, адже це єдині очі військового для стрільби вночі.
Буквально вчора перший день ознайомлень, вже вони чудово спілкуються з цими тепловізорами. Це тут програма і дуже багато функцій, але вони дуже швидко схвачують. І от, як бачите, самостійно вже сьогодні виводять собі, їхня задача на 300 метрів, зараз на ціль вивестись. Це буквально займе в них 30 секунд, коли вони навчаться. І все, і вже бій вони будуть вести продуктивно.
А можна в приціл подивитися? Так. Можна, да? Мені просто цікаво, як
Тогда показываю.
Ну, попробуйте постріляти.
Там черная точечка должна видна быть. Но вдали и с прицелом с мушкой.
Цей виставлений?
Угу. Це вже виставили одразу, щоб воно співпадало, механіка і приціл, так?
Так, теперь можно посмотреть по механике. Он где на мишень с левой стороны идет на картона и с правой стороны черный кот.
Побачила дуже цікаву річ, в прицілі є значок Wi-Fi і Bluetooth. Цікаво, як воно функціонує. Хочу зараз запитати в інструктора.
Потім по Wi-Fi перекинуть на телефон, на гаджет на якийсь, передивитися це все.
Тобто воно ще записує?
Так, вони записують відео, фото роблять.
Угу.
Так, і що ще можна?
А Bluetooth? Це так само перекинути кадри?
Да, можна включити його і в стороні просто сидіти на телефоні, також спостерігати. Один може дивитися туди, другий дивиться в телефон і все це бачить через телефон.
А як називається цей приціл?
Це Тор четвертий, по-моєму.
Це його видає Збройні Сили України.
Да.
Ну і наостанок найбільш улюблений момент на заняттях – це практика. Інструктор збиває приціл, а хлопцям потрібно наново його швидко налаштувати. І тільки тоді лунає команда «Вогонь».
І ще 720 окупантів демілітаризували наші воїни минулої доби. За підрахунками Генерального штабу Збройних сил України, від початку Великої війни вороже військо втратило вже 203 880 військових. Системно менше в загарбників і військової техніки, он мінус 2 танки за минулу добу, мінус 9 бойових броньованих машин. А також не стало в неділю в окупантів і 20 артилерійських систем, мінус одна система реактивна система залпового вогню. На літачок один стало менше у ворога. За даними командування повітряних сил, напередодні ввечері наші воїни знищили Су-35 на Херсонщині. А також 8 російських дронів, мінус 14 військових автомобілів і 2 одиниці спеціальної техніки. Гучне завершення вчорашньої доби для загарбників було і в тимчасово окупованому Нікольському на Донеччині. 3 прильоти між АЗС, військкоматом та виїздом на Маріуполь. Влучили у пункт базування росіян. І про це в етері п'ятого повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Там є певна зона, де знаходилась казарма окупантів, і от вчора дуже, дуже потужно туди влучили. Щодо безпосередніх наслідків, ми поки що продовжуємо уточнювати, що там могло бути, тому що досі там все перекрито. Треба дочекатись тоді підтвердження, як зазвичай ми отримуємо частково з Донецька від наших людей, тому що їх везуть, якщо це дійсно важкі або це трупи, їх везуть зазвичай одразу на Донецьк.
Блекаут в Сімферополі. Місто майже повністю знеструмлене. І про це пишуть пропагандистські так звані ЗМІ. Місцеві ж повідомляють, що світло зникло після вибуху, а окупанти стверджують, що відбулось технологічне порушення на лінії. Обіцяли повернути електропостачання за годину. Звісно ж, не повернули. Живлення з'явилося в кількох селах біля міста. Ми боремося за них, як вони боролися за нас. Відбувся всеукраїнський мотозабіг для підтримки полонених захисників Маріуполя. Розпочали його ще напередодні, на перші роковини закінчення оборони міста. Історії родичів військовополонених у матеріалі Марії Марчук.
Із Львова до Києва через Рівне, Звягель та Житомир. Такий маршрут подолали учасники мотозабігу. Цим заходом вони хочуть нагадати про оборонців Маріуполя, які вже понад рік перебувають у руках москолоти.
Близько сотні байкерів проїхали Україною, щоб підтримати родичів полонених.
Військовополонені – це герої, які утримали нашу країну, і зараз ми вільні, незалежні завдяки їм. За них боротися потрібно, і ми закликаємо до цього і українців, і безпосередньо міжнародні організації, і правозахисні організації.
Від самого Львова у колоні їхав Володимир. Каже, немає знайомих серед полонених, але не може залишатися байдужим.
У мене нема нікого, але з району 6 чоловік. Це просто з району. Сьогодні ми всі знайомі. Коли йде війна, ми всі родичі, ми всі знайомі. Ми маємо робити те, що ми робимо.
Родичі наголошують, що терміново треба повертати українських бійців із рук окупантів, бо багато поранених без медичної допомоги там просто помирають.
Вони боронили нас, а ми маємо боронити їх. Тому боремось і поборемо. Слава Україні!
Від березня син Людмили Онищенко у полоні. Він строковик і пішов служити ще у 2021-му, а з початку Великої війни боронив Маріуполь. Востаннє жінка чула голос сина 18 березня торік. На початку осені один із визволених бранців передав батькам, що Леонід у полоні в тимчасово окупованій Горлівці на Донеччині.
Пізніше побачили відео звернення із Горлівки. Ось тоді вже особисто побачили його. І ось чекаємо. І вже нічого не відомо. Ні одна організація, ні Червоний Хрест, ніхто нам не підтверджує, ні Росія не підтверджує його як полоненого. Але ми чекаємо його.
А син військовослужбовця Дмитра загинув на Азовсталі. Сюди ж чоловік прийшов, бо троє його знайомих і досі у полоні. Боєць каже, що про стан одного з них дізнався цієї весни.
Хлопець, який був з ним, тобто відомості є про нього в березні цього року, Він після Оленівки поранений, але, ну, наче зберігає нормальний дух, там вчить людей англійської наших.
Зустріти учасників мотопробігу родичі полонених прийшли з дітьми. Даниїлу вже рік і 2 місяці, і він жодного разу не бачив тата. 18 травня торік воїн вийшов із Азовсталі. Понад рік тому він зателефонував дружині Аліні. Відтоді нової інформації так і не було.
Це було пізно вночі. Я впізнала його голос. Він сказав, що з ним все добре, що вони чекають обміну. Сказав, щоб дуже не переживала, оскільки в мене маленька дитина. Пообіцяли повернути їх через 3-4 місяці. На даний момент вже пройшов рік.
Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених.
Родичі розгорнули плакат. На ньому назви та номери всіх частин та бригад, воїни яких потрапили у ворожий полон.
Буде день і буде перемога, і буде день, закінчиться війна.
Марія Марчук, Орест Пона, 5 канал.